Львівський цирк саме в жовтні шістдесят восьмого року відкрився знову для глядачів після тотальної реконструкції, адже було добудовано першу чергу гуртожитку артистів цирку в будівлі першого травня вісімдесят три. І друга черга — це було добудовано фоє Львівського цирку в такому варіанті, який існує до сьогоднішнього дня. Це була така історична подія для Львова, ну і, напевно, для Західної України, тому що Львівський цирк один на всій Західній Україні. Найближчий цирк, який до нас розташований, це, напевне, Національний київський цирк. Ну, якщо брати по відстані, то, напевне, Будапештський цирк, який в Європі теж за десь за шістсот кілометрів від нас. Тому подія була знакова, і я думаю, що цирк був прийнятий з усіма дотриманням всіх норм, і споруда мала, ну, дуже на той час фешенебельне таке, ну, я думаю, що фешенебельна підхід до архітектури, фешенебельна якась цікава архітектура. Хоча в цей час були і інші цирки по Україні відкриті приблизно в цих же роках. От, тому маємо маленький ювілей в цьому році, власне, п'ятдесят п'ять років. З часу відкриття в шістдесят восьмому році Львівський цирк двічі зазнавав такі маленькі зміни в глядацькому, глядацькому залі. Глядацька аудиторія зараз налічує тисячу сімсот п'ятдесят вісім місць глядацьких. Перше було замінено перший ряд, який був трішечки незручним, і були випадки, коли то верблюд завалювався на, за бар'єр, то ще якісь були варіанти такі, ну, комічні, курйозні, а інколи і не дуже. Тому перший ряд ще в дві тисячі третьому році було знято, і в такому зал існував до пожежі, яка була тут, може, Хто знає, в дві тисячі одинадцятому році всі крісла глядацькі було замінено. Замінено по секторах відповідність кольору сектора до кольору квитка. І зараз глядацький зал наш такий кольоровий, яскравий, який дійсно приносить таку радісну посмішку для тих, хто вперше попадає в наш зал. тисяча сімсот п'ятдесят вісім глядацьких місць на сьогоднішній день. На жаль, життя внесло свої корективи в роботу цирку після двадцять четвертого лютого. Тому нам прийшлося підготуватись. Ми з початку повномасштабної війни і до листопада двадцять другого року підготували укриття, яке забезпечує безпеку глядачів під час наших міроприємств, під час наших вистав. Тому в укриття запрошую. Відповідно до вимог часу, з початку широкомасштабної війни, ми підготували для глядацької аудиторії і відвідувачів цирку аварійне освітлення і аварійний генератор, який забезпечить двохсот сорока кіловатний, який забезпечить в час, можливо, не дай Бог, блекауту.
У нас в цирку на постійній основі працює медичний пункт, де, значить, можуть отримати всю медичну допомогу як наші артисти, працівники цирку, а також, найважніше, наші глядачі. Значить, ми надаємо всю допомогу, яку ми можемо, яку ми в силі надати. Це є і медикаментозна допомога, і консультативна допомога, все, з чим до нас можуть звернутися. Також у нас є пеленальний столик, де молоді мами можуть перепеленати своїх діточок, наш, наших найменших глядачів цирку, і ну, тут всю гігієну їм провести в цьому приміщенні, в цьому кабінеті. Стараємося допомогти всім, хто потребує нашої допомоги.
Саме після відкриття цирку в шістдесят восьмому році Львівський цирк став таким майданчиком транзитним для формування програм, які йшли на захід, які формувалися для гастрольного туру Європою, Америкою. Тому кращі зразки циркового мистецтва мав можливість першим побачити львівський глядач. І відповідно сюди теж програми, які приїжджали з заходу, тоді був і німецький цирк, і болгарський, і чешський, формувались такі міжнародні колективи. І тому глядач мав і ці, і ці програми переглядати можливість першим. Вітаємо всіх львів'ян і всіх любителів цирку з п'ятдесят п'ятою річницею Львівського цирку.